Я народився в Ємені і приїхав сюди у 2012 році, коли мені було 8. Я сидів у літаку, який йшов на посадку. Це було так сюрреалістично. Перед вами купа вогнів, ви ж не звикли до цього. Я справді не вірив. А потім такий: вау, я в Америці. Знаєте, кажуть, Америка – країна мрій. І я справді досі так думаю.
Я ліванка, американка ліванського походження.
Я з Ємену. Я виріс у Нью-Йорку.
Я живу в Дірборні, але я палестинського походження.
Я з Америки, але я єгиптянин. Мої батьки є єгиптянами.
Де ще у США ви можете почути на вулиці намаз із найбільшої мечеті у Північній Америці і скуштувати таке різноманіття страв близькосхідної кухні, як у Дірборні. Це місто у штаті Мічиган неподалік Детройта із найбільшим відсотком арабського населення в усьому США. За даними університету Мічигана, близько 55% місцевих мешканців мають арабське походження. У 2020-му Мічиган – хиткий штат, зі значним відривом здобули демократи і значною мірою саме завдяки підтримці арабської спільноти. Але тепер ситуація змінюється. Причиною цих змін стала війна Ізраїлю та ХАМАС і її наслідки для цивільного населення у Газі. А точніше те, як саме чинна американська адміністрація, яку представляє і кандидатка від демократів, віцепрезидентка Камала Гарріс, реагувала на ці події. На думку частини арабів, така кількість загиблих цивільних у Газі не виправдовує жодні методи Ізраїлю щодо знищення ХАМАС. Але чинна адміністрація США, попри усе, продовжує підтримку Тель-Авіва.
Раніше я була розчарована демократичною партією, але все ще вважала себе демократкою. Нині я вважаю себе незалежною, яка голосує за партію зелених. Останньою краплею стало те, що сталося минулого року. Спостерігати, як наших людей знищують за кордоном, спостерігати, як знищують наші країни, спостерігати, як журналістів убивають у спосіб, якого ми ніколи не бачили, спостерігати, як нападають на працівників ООН, як миротворцям погрожує уряд Ізраїлю, як медичний персонал розстрілюють і вбивають, і з ними поводяться як з терористами. Це абсолютно огидно.
Адвокатка Суджуд Хамада, яка має ліванське походження, на минулих виборах підтримувала демократів, а потім розчарувалася у них. По-перше, через війну Ізраїлю в Газі, а по-друге, через невиконані обіцянки. Прогнозованої репрезентації інтересів арабської спільноти у владі вона не побачила.
Ми не почуваємося достатньо важливими, щоб вони дотримувалися своїх слів. У нас складається таке враження, що вони не цінують нас, вони не цінують арабську спільноту Америки. На переписі населення нас просили обвести місце, де було зазначено, що ми говоримо кавказькими мовами. Зміни відбулися лише цього року. Тепер у нас є власна категорія – категорія Близького Сходу та Північної Африки. Це вперше, коли ми зможемо безпосередньо побачити, який вплив ми маємо на політику.
Біл Батці – мер містечка Дірборнські висоти поруч із Дірборном. Як і Суджуд, він з Лівану. У його громаді понад 50% населення складають американці арабського походження. Каже, війна на Близькому Сході – питання номер один, яке турбує місцевих виборців.
Вони просто хочуть, щоб війна припинилась. Я сам теж іммігрант, я приїхав до США у віці 12 років. І я теж приїхав сюди через війну у Лівані. Тож зараз те, що відбувається в Лівані, схоже на те, що відбувалося там, коли я приїхав до США. От лише вбивств тепер стало істотно більше. Геноцид вийшов з-під контролю. Нинішня адміністрація за останні майже 4 роки насправді нічого не зробила. За останні 13 місяців війна лише посилилася. І з кожним днем її інтенсивність зростає. А ще й економіка тут справді погана, інфляція висока, і люди стурбовані.
Камала Гарріс неодноразово наголошувала, Сполучені Штати продовжать підтримувати Ізраїль, аби той міг оборонятися, зокрема від загрози із боку Ірану. Однак, за її словами, війна у Газі має закінчитися і не просто тимчасовим припиненням вогню, а так званим дводержавним рішенням, коли Ізраїль та Палестина зможуть мирно співіснувати поруч.
Far too many innocent Palestinian civilians have been killed.
Було вбито занадто багато невинних палестинських мирних жителів.
It's unconscionable. And we are now at a place where, with Sinwar's death, I do believe we have an opportunity to end this war, bring the hostages home, bring relief to the Palestinian people, and work toward a two-state solution where Israel and the Palestinians.
Ми маємо можливість покласти край цій війні, повернути заручників додому, надати допомогу палестинському народу та працювати над дводержавним рішенням, де Ізраїль і палестинці в рівній мірі матимуть безпеку, де палестинський народ має гідність, право на самовизначення та безпеку, на які вони справедливо заслуговують.
Трамп же натякав, якщо стане президентом, надасть Ізраїлю у його боротьбі проти ХАМАС і його союзників Хезболи більше свободи дій. До речі, завершити війну у Газі Трамп теж хоче за добу, як і в Україні. Однак, як саме, невідомо.
This evil atrocity would never have happened if I was president.
Це звірство ніколи б не сталося, якби я був президентом.
Remember that. It never would have happened, and it didn't happen.
Пам'ятайте це, цього б ніколи не сталося.
There was never a threat of it.
Загрози цьому ніколи не було, про це ніхто навіть не думав.
Nobody ever even thought about it. Kamala Harris and Joe Biden began to betray Israel in an effort to appease the Hamas caucus and the radical Democrat Party.
Камала Харріс і Джо Байден почали зраджувати Ізраїль, намагаючись з самого початку задобрити осередок ХАМАС серед радикалів у демократичній партії.
From the start, Harris has worked to tie Israel's hands behind its back, demanding an immediate ceasefire, always demanding
Гарріс намагається зв'язати руки за спиною Ізраїлю, вимагаючи негайного припинення вогню.
Як свідчить опитування Ради з американсько-ісламських відносин, найбільшої мусульманської організації в Україні, усе більше голосів мусульман може здобути кандидат від так званої третьої партії, тобто не від республіканців і не від демократів. Третя опція, яку готові обирати мічиганці арабського походження, кандидатка від партії зелених Джил Стайн. Вона побудувала свою кампанію, чітко називаючи дії Ізраїлю у Газі геноцидом, і обіцяла припинити допомогу Україні і Ізраїлю. У квітні під час студентських протестів на підтримку Гази її затримали у Вашингтонському університеті у Сент-Луїсі.
Джил Стайн. Ми підтримали її 6 жовтня. Ми вважаємо, що вона найкраще підходить для того, щоб бути символом того, що, на нашу думку, має втілювати Америка. Вона мужня, боролася проти геноциду з самого початку, що вона відчуває біль тих, хто живе в Газі. Ми хочемо показати, що у нас виборців, які проголосували за Джил Стайн, більше, ніж становитиме розбіжність між двома головними кандидатами від двох мерзенних політичних партій. Обидві підтримують геноцид. Точніше, одна реально бере участь у геноциді, а інший стверджує, що вони якось покінчать з ним.
Я народився і виріс у Лівані. Ми з півдня, і наші рідні міста знищені дотла. Село моєї дружини буквально на кордоні, і воно геть знищене. Все пропало. Отже, наміри Ізраїлю дуже очевидні, а саме етнічні чистки та знищення будь-яких умов життя, чи то в Палестині, чи то в Лівані. І це буквально сенс геноциду. І ми бачимо, що всі політики в Америці, обидві сторони, підтримують усе, що робить Ізраїль. Їм байдуже. Отже, вони є співучасниками та партнерами геноциду.
Щодо голосування, то я ще не впевнена, за кого голосуватиму. Я поняття не маю, за кого я голосую. Ніхто з них не гідний бути нашим президентом. Скажу вам прямо зараз, з двох зол теж не буває меншого. Вони однакові.
Скажу відверто, я голосую за Джил Стайн не тому, що думаю, що вона переможе. Я знаю, що вона не виграє. Я голосую за неї, тому що їй потрібно набрати принаймні 5% голосів, щоб отримати федеральне фінансування партії зелених.
Я знаю, що після одних виборів все не зміниться. Було би нерозумно вірити, що це так і що одні вибори матимуть велике значення. У цій країні існує дуополія, і ця дуополія між демократами та республіканцями – це ж те саме. Вони представляють ту саму партію у двох різних відтінках американському народу і дозволяють їм боротися за якісь місцеві проблеми, за національні проблеми, а тим часом продовжують свою гонитву за крадіжкою землі та ресурсів за кордоном.
Підтримка Камали Гарріс і Джил Стайн від партії зелених практично зрівнялась і становить 29%. За Трампа готові голосувати близько 11%. Ще 16% не визначилися, і саме за їхні голоси точиться боротьба в останні дні до виборів. Особливо активно за арабів-американців Мічигану перед виборами взявся Дональд Трамп. За 3 дні до фінального дня голосування він із неоголошеним візитом приїхав до Дірборна та агітував у одному із закладів ось там через дорогу від нас. Його власник – ліванець, який відкрито підтримує Трампа.
And you know they wish they had it, but they don't have them. I have them.
А цей ресторан – це сімейний бізнес єменської родини, яка теж підтримує Трампа. Мовляв, тому що він бізнесмен, який уміє вести переговори і зможе домовитися про мир на Близькому Сході.
Я вболіваю за Дональда. Як американець арабського походження, як американець з Ємену, відчуваю, що адміністрація Байдена завдала нам удару в спину. Тому що він приїхав у 2020 році в цей округ і пообіцяв нам мир. А тепер підтримує геноцид, і Камала буде робити те саме. Ми відчуваємо, що Трамп закінчить війну. Він закінчить війну між Україною та Росією. Він завершить війну між Палестиною та Ізраїлем. А якщо ні, ми притягнемо його до відповідальності. Раніше бензин коштував 1 долар 80 центів за адміністрації Дональда Трампа, зараз становить 3,5 долари. Різниця невелика, але нижчі і середні класи страждають. Молоко раніше коштувало 5 доларів, зараз це 8-9 доларів. Це жахливо.
Мохаммад Ахмед – менеджер ресторану турецької кухні у Дірборні, теж єменець за походженням. Він підтримує Трампа із тих же міркувань, що й Алі, його позицію щодо війни на Близькому Сході та економіки.
Дональд Трамп вже перемагав 4 роки тому. І тоді економіка була хорошою. Я знаю, що тоді був ковід. Але все ж за його президентства економіка була хорошою, і у нас не було так багато проблем у світі, коли він був при владі. А потім раптом він пішов, і все це сталося вже без нього. Тепер, якщо він повернеться, я сподіваюся, він змінить Америку, як він і казав.
Білл Баці теж відкрито підтримує Трампа. Каже, його як колишнього військового турбує, що Америка продовжує підживлювати конфлікти за кордоном. На його думку, за Трампа ж на США чекає економічне процвітання та міжнародний авторитет.
Нам потрібен хтось, хто справді може прийти і мати реальну владу, кого люди можуть поважати тут, у Сполучених Штатах і за кордоном. Хто може контролювати і змусить людей переконатися, що існує підзвітність. Мовляв, якщо ви цього не зробите, ми можемо накласти ембарго на країни, які не хочуть дотримуватися мирного процесу. Ви можете їх відрізати, не надсилати військову допомогу цим країнам. Тоді дуже швидко війна припиниться.
Водночас чимало тих, хто виступає проти Трампа, нагадує, будучи президентом у 2017 році, Трамп закликав до оголошення повної заборони на в'їзд особам із шести мусульманських країн. Тоді активісти назвали таку політику жорстокою, негуманною і такою, що порушує міжнародне право.
Значна частина єменської громади підтримує Трампа. Я питала їх чому, і вони мені пояснили, бо Трамп може балотуватися лише ще раз. Камала може балотуватися двічі, тож Камала швидше за все буде більш прихильною до Ізраїлю, ніж Трамп. Вони припускають, що Трамп, швидше за все, відхилиться від того, чого хоче Ізраїль, тому що йому не доведеться більше знову балотуватися, відтак йому не доведеться мати справу з ізраїльським лобі вдруге.
Ми продовжуємо працювати у США перед доленосними для країни виборами. Будемо розповідати вам про останні приготування і передчуття. Щоб нічого не пропустити, підписуйтеся на Суспільне новини і пишіть нам у коментарях ваші побажання. Що ще про Америку напередодні виборів вам цікаво було б дізнатися.